Анчелотті заговорив про ротацію воротарів Реала. Які новини для Луніна? Луческу відмовився від трансферів двох футболістів, а Маліновський підписує контракт з новим клубом. Це крок назад? Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобаєчка Гайда. Четвертий тур чемпіонату України розпочався матчем ЛНЗ Полісся. Гра завершилася з рахунком 2-1 на користь команди з Житомира. Зоря у четвертому турі УПЛ зіграла проти Олександрії. Матч завершився з рахунком 0-0. Судячи з активності на гілці, матч надзвичайно цікавий і безкомпромісний. Ура! 74-та хвилина, перший удар в площину на дві команди. Центральний матч туру, гра двох претендентів на призові місця. Справді, край нудний матч, один з найнудніших, котрі вдалося побачити за ці тури, які були. Дирекція УПЛ прийняла рішення задовольнити клопотання «Динамо» щодо перенесення матчу п'ятого туру між киянами та Вересом через участь перших у Єврокубках. Гра, яка мала пройти 27 серпня у Києві, перенесена на невизначений термін. Про це 18 серпня було проінформовано Верес. Крім УПЛ, сьогодні також грають в АПЛ, Бундеслізі, Серії А. Є що дивитись. На що заряджати? А заряджайте у наших друзів з компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український нападник Діли Микола Ковталюк продовжить кар'єру у Ворсклі, повідомляє Ігор Бурбас. За інформацією джерела, 28-річний українець приєднався до полтавців взимку, адже у грудні спливає його контракт з Ділою. Бразильський правий вінгер Америки Мінейру Дада Белмонте перейшов у Чорноморець. Термін дії угоди та інші подробиці не розголошуються. Зазначається, що 26-річний півзахисник вже знаходиться в Одесі та тренується з командою. Дніпро-1 оголосив про підписання угоди про оренду з правом викупу форварда Маркоса Андре з Ретро, який є представником четвертого за силою дивізіону Бразилії. Динамо пропонували підписати двох центральних захисників, повідомляє Sport.ua. Головний тренер Мірча Луческу відмовився від обох варіантів, джерело не називає прізвища. Відомо, що один з них є гравцем чемпіонату Чехії, але румунському фахівцю він не знадобився, оскільки буде ще одним шульгою в центрі оборони киян. Другий є кандидатом у збірну Колумбії, його рівень та стиль гри не влаштували Луческу. Головний тренер Реала Карло Анчелотті підтвердив, що Андрій Лунін вийде в стартовому складі на матч другого туру Ла Ліги проти Альмерії. Кепа дуже добре адаптується, але оскільки його адаптація все ще триває, завтра ми продовжимо роботу з Луніним, який дуже добре зіграв з Атлетіком. Що буде у наступних матчах, побачимо. Ми знаємо Кепу, він показує свої якості. Я не знаю, чи буду ротувати Луніна та Кепу. Правда в тому, що Кепа має дуже високий рівень, він молодий, але водночас дуже досвідчений. А Луніну не вистачає трохи досвіду, що цілком нормально для молодого гравця. Я не думаю, що у нас буде ротація, коли ми будемо грати кожні 3 дні.
Ми ще не вирішили, хто буде стояти далі, але у Луніна нема досвіду, тому не буде ротації. Сидіти тепер уже під кепою, валити треба звідти. Друзі, дуже багато коментів на трибуні зібралось під цією новиною. Дуже багато палких і гарячих коментарів. Тож качайте мобільний застосунок трибуни за посиланням в описі або за цим QR-кодиком, аби бути в курсі всього, що треба знати про футбол і не тільки про футбол, і аби доєднуватись до таких от палких дискусій в коментах. Український півзахисник Марселя Руслан Маліновський прилетів в Італію для проходження медогляду перед переходом в Дженоа, повідомляє журналіст Sky Sport Марко Бовіцеллі. За інформацією джерела, вчора українець проходив медичне обстеження, а вже сьогодні він проведе перше тренування у складі нової команди та зможе дебютувати за Дженоа у матчі першого туру серії А проти Фіорентини, який розпочнеться о 21:45. Раніше повідомлялося, що Дженоа на сезон орендує Малиновського з правом викупу за 10 мільйонів євро. З дитинства за Дженоа знову. Це все добре та успіхів Руслану, але хотілося б його побачити в більш іменитих клубах. Це все одно краще, ніж Марсель і чемпіонат Франції. А чому ніде Роксани не видно? Друзі, як вам цей перехід? Якщо ви перестали слідкувати за Дженоа з періоду, коли її очолював Шева, то повідомлю вам, що клуб повернувся до серії А. То вже не ті хлопчики для биття, це цілком боєздатний колектив, що вийшов з другої сходинки в серію А. І переконаний, що Маліна в цій команді, в цьому колективі буде відігравати далеко не останню роль. В Марселі не вийшло, але це ні про що не говорить. Більш того, досвід Руслана в серії А скоріш за все зіграє тільки на користь. Знову ж таки, друзі, як вам цей перехід? Пишіть коменти, а як комент напишете, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па.